Міністри внутрішніх справ країн ЄС більшістю голосів ухвалили план перерозподілу мігрантів серед країн-членів ЄС, проти якого проголосували чотири країни – Чеська Республіка, Словаччина, Румунія, Угорщина і одна – Фінляндія утрималися. План, який передбачає переміщення 120 тисяч осіб без обов'язкових квот, узгодили за день до надзвичайного саміту з проблем міграції. Головною перешкодою були якраз квоти.
Principal à l'ordre du jour de ce Conseil extraordinaire.
ЄС звинувачують у тому, що він не просувається достатньо швидко у своєму рішенні.
On accuse l'Union européenne de ne pas aller assez vite dans ses décisions. Alors il fallait aujourd'hui, et c'était le plan de la présidence luxembourgeoise, adopter ce texte juridique sur la relocalisation de 120 000 personnes.
Отож, нам довелося прийняти це правове рішення про переселення 120 тисяч осіб, що Люксембург, як голова ЄС, завжди планував. Якби ми цього не зробили, Європа була б ще більше розподілена, а її авторитет ще більше підірвано, заявив Жан Ассельборн, міністр у справах міграції Люксембургу, країни, яка зараз головує в ЄС.
Sans cela, l'Europe aurait été autrement plus divisée et aussi atteinte dans sa crédibilité.
Напередодні зустрічі деякі країни Центральної і Східної Європи заявляли, що не підтримують обов'язкову систему, хоча згодні приймати біженців та лише стільки, скільки самі визнають за доцільне.
Az Európai Tanács egyhangú eredményt szeretett volna, azonban négy közép-európai állam ellenkezése miatt ez nem sikerült.
Європейська рада прагнула одностайного рішення, але цього не сталося через відмову чотирьох країн Центральної та Східної Європи, ось чому главам держав і урядів ЄС на саміті у середу доведеться мати справу з розбіжностями між Сходом і Заходом Європи в питанні міграції, передає кореспондент Євроньюз Шандор Жиро.
Az állam- és kormányfőknek ezért szerdán meg kell próbálniuk felszámolni a Kelet- és Nyugat-Európa közötti ellentétet a bevándorlás kérdésében. Zsiros Sándor, Euronews, Brüsszel.